Всім привіт! Мене звати Катерина, і під ці коротенькі відео з сьогоднішньої грибалки я розкажу вам, хто я і звідки я, і як ми опинилися в селі. Мій рідний город Одеса, там я народилася і прожила тридцять один рік. Декілька років тому ми з чоловіком полюбили збирати гриби. В нашому місті немає лісів, тому ми їздили в Херсон і в ес ем те Саврань. Це було важко, по три години тільки в один бік. А потім, втомлені та змучені, після багатогодинної прогулянки по лісу, їхали в темряві додому. І настільки нам сподобалася ес ем те Саврань, що ми вирішили купити там дачу. План був такий – купити стареньку хату в доброму стані за декілька тисяч, але недорогу, щоби залишилися гроші на ванну кімнату. І тоді на дачу можна приїхати навіть взимку, а весною садити огород, восени по гриби. Довго ми шукали таку хату, всі були дуже дорогі, навіть ті, що в поганому стані. Пройшов рік і почалась війна. Досить довгий час мені взагалі нічого не хотілося, ні хати, про яку мріяла останні роки, ні святкувати день народження, нічого. Але час йшов, війна не зупинялася, наше місто трохи бомбили. І думка про те, що кожна тривога може стати останньою, не давала спокійно жити. Десь к літу ми знову розпочали наші пошуки житла, але в цей раз вже не дачі, ми шукали убіжище. Мінімальна ціна хати в ес ем те, яке нам сподобалось, п'ять тисяч доларів. Це за старе занедбане житло. Ще в гіршому стані, ніж те, що ми вибрали зараз. Без санвузла, звісно. Я не буду розповідати всі наші митарства в пошуках хати, але час піджимав, треба було приймати рішення. І ми знайшли хату в сусідньому селі, біля того ес ем те, яке нам сподобалось. Варіант не саме кращий, це було зрозуміло ще спочатку, але ціна сто тисяч, хоч і зависока для цієї хати, але менша, ніж в ес ем те. На момент зділки сто тисяч гривень це було три з половиною тисячі доларів. Отже, в нас ще залишалися гроші на санвузол. Але відсутність ванної кімнати – це ще не саме страшне, що є в цьому будинку. Та нічого не стало для нас сюрпризом. Ми бачили ці жахливі стіни, цю стелю ще на етапі осмотру будинку. Але це був вибір без вибору. Можливо, в майбутньому цей будинок стане притулком для наших родичів, але, сподіваюсь, до цього не дійде, і вони будуть просто приїжджати до нас у гості. Але хто там знає, як буде. Якщо підводити висновки, хотіли ми дачу біля лісу, а получили хату в селі. Може, я фантазерка, але мені здається, неспроста ми тут опинилися. Неначе якась невідома сила мене сюди притягнула, саме в цей будинок. А що з цього буде далі, побачимо у наступній серії. Ну а з розповіддю про те, звідки ми, хто ми такі, як ми опинилися у селі, я покінчила. Сподіваюся, вам було цікаво. Тепер в мене буде посилання, і коли будете мене питати, я буду вас відправляти на це відео.
Так що майже все про себе розказала, те, що приховувала довго. Ну а на відео ви бачите, як здійснилася наша мрія. Не прийшлось довго їхати, якихось п'ятнадцять-двадцять хвилин, і ми у лісі збираємо гриби, от знаходили маслята, знаходили біленькі, що дуже дивовижно, ми та думали, що ми вже їх декілька років, а то й більше не побачимо. Тому що ран-, раніше ми білі гриби знаходили, знаходили тільки у Херсоні. До речі, дуже сумую за Херсоном, дуже ми полюбляли їздити в Ольошки. Там збирали і біленькі, і маслята в великій кількості. Також я там любила рижики знаходила, дуже люблю ці гриби, мої самі улюблені. От, ну, нічого страшного. Ще, знаєте, мрію побувати на Закарпатті. Просто така мрія дуже сильна моя. І по лісу погуляти якомусь гарному, бо в них там просто дивовижні якісь не гриби, а гіганти ростуть. Ще побувати у селах, подивитись, як воно там, бо дуже багато приємного чула, то тепер хочеться там побувати. Ну, я дуже сподіваюся, що скоро наступлять е, мирні часи, чого я всім нам дуже бажаю. І ми вже спокійно будемо мандрувати по нашій країні, країні і не, то, і не тільки в неї. Тут, до речі, біленького знайшла. Дуже рідко, взагалі ніколи не попадались мені здорові гриби, <laughs> якось я їх не бачу. Постійно знаходжу таких карапузиків. До речі, ми не дуже опитні гриб-, грибники, всього декілька років цим займаємося, і оскільки в нас не було можливості постійно ходити в ліс, то усього пару разів за сезон їздили от в Альошки, в Саврань. Тепер, може, ситуація покращиться, але поки так. Так що основні гриби, які ми знаємо, це білі, маслята, рижики, лисички, які ще, але вже забула. Ще буду вам знімати відео, показувати. Не знаю, якщо інтересно, якщо не інтересно, то не буду.
А, давайте.
Давайте ще плани на будинок розкажу. Поки що ми збираємося тут жити. Саме перше, що нам потрібно зробити, це ванна кімната. Бо ми привикли митися кожен день. Ну, не буду вам пояснювати, і так зрозуміло. Ванна кімната повинна бути. Це по-перше. Потім вже будемо дивитися <laughs> по нашим грошам, але хотілося б ще встигнути хоч трошки зробити кухню. Хоч трошки. Дивіться, які гарні мухомори ми знайшли. Красавчики. Жаль, що не з'їдобні. От, будемо робити кухню, але це вже будемо дивитися по погоді, по грошим і так далі. І будемо зимувати на, у цих двох маленьких кімнатах, які в нас є. Велику поки що трогати не будемо, будемо зимувати, переживемо зиму, сподіваюсь, і будемо дивитися, що буде далі.
Назбирали трошки грибів, будемо їхати додому. Всім дякую, що були разом зі мною, дивились це відео. Дякую вам за лайки, за те, що підписуєтесь. Сподіваюсь, вам не було дуже нудно. Розказала, щоб на Тіктоку <laughs> вже було куди вас посилати, коли питаєте, звідки я і хто я. То тепер майже все знаєте, як ми опинилися в селі і що ми тут робимо. Дивіться, який гарний біленький. На цьому вже буду закінчувати. Всіх цілую, всім всього доброго.